Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Енергодар. Коли відбудеться деокупація і звільнять місто Енергодар? Дайте нам відповідь. Що заважає звільнити Енергодар від рашистів? Агресивний дуже ворог. Закрили дорогу. Так, ворог такий має жорстокий якийсь план стосовно Енергодара, закрив дороги, звозять туди. Щось там накопичується. Буде наступ. Наші військових української армії мусять на майбутнє звільнити. Це листопад місяць. Жорстокий зараз ворог жорстокий вбиває людей, грабує, вивозить щось, накопичує, десь збирає. Важкий стан дуже для Енергодару. Щось змінилося. Мав настати мир, мав бути захищений, мав бути вже відновлюватися по цим картам. Так, буде наступ листопад місяць. Зараз важкий стан, але ми, Україна, звільнить Енергодар і ворог буде взятий зненацька. Це відбудеться для нього дуже різко, він не буде готовий до цього. І захистять людей. Прийде допомога для мешканців, і це звільнення, воно не буде руйнівним для місцевого населення, для енергодарців. В них там не зруйнують при звільненні домівки. Щось відбулося, побиті люди, смерті, зруйновані домівки. От і Так, якась є перешкода для військових України. Щось пов'язано із людьми, із домівками, із мирними людьми. Якась маніпуляція відбувається ворогом. Так, мрія здійсниться. А вони мають вивести або ж тих людей, які працюють на ворога. Щось відбувається, зрадники тікають. Зрадники тікають, ті, хто за рашистів, хто їх підтримує. І в них оцей етап завершиться, втеча їхня завершиться, і вивезуть вони все награбоване. Напевно, так. І найближчий час має настати переломний момент, має змінитися ситуація в Енергодарі. Його мають звільнити у цей листопад місяць. Так, причому ворог буде складати зброю і так, у наших військових дуже сильна буде зброя така, яка ворог навіть не зможе чинити опір. Отак мені йде, що просто складе зброю, все. І наші люди, що наші військові, вони будуть в розпачі, те, що вони побачать в Енергодарі, те, що відкриється, скільки там дуже багато загиблих людей, вбитих від вибухів, від постраждалих дуже людей багато. І на листопад місяць приходить зцілення і захист людей. Так, це буде таємна, таємна справа, про це ніхто не буде знати, ворог буде взятий зненацька. Угу. Звільнять, а тоді вже людям будуть розповідати. Перші дні листопада дуже складно, закрита дорога, щось відбувається в самому місті Енергодар, щось із людьми. Їм, мирним людям, завдають великої шкоди. Дуже. Прошу вищі сили забрати всі перешкоди. Так, будуть взяті.
Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, заперечую. Допоможіть нам відновити життя в Енергодарі. Заперечую, відновити владу закону, права людей. Дасть, забереться геть ворог, окупант. Угу. Заперечую, більше не зможе наживитися на стражданні людей. Заперечую, заперечую. Ворог не зможе наживлятися на смерті людей. Так, заперечую. Відкриються всі дороги для деокупації міста. Заперечую, всі плани ворожі руйную. Угу. Відкривається дорога на деокупацію Енергодара. Забираю всі перешкоди, що заважають звільнити місто від рашистів. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю якнайшвидше для здійснення деокупації міста Енергодар. Перекриваю. Так. По Верховному суду ворогові повертається весь його негатив. Угу. Всі злочини військові. Вертаю ворогові. Вбивства, смерті людей. Страждання. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше деокупувати місто Енергодар і звільнити людей, <clears throat> всіх, кого катують, знущаються, вбивають. Відвертаю ворога від насильства, відвертаю ворога від вбивств людей, мирних енергодаровців. Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу і кошти, <clears throat> і світло, і енергію, всю необхідну, що для мирного життя, для місцевого населення, щоб надійшла вся необхідна допомога, відновилося енерго, світло, водопостачання, теплопостачання і настав мир в Енергодарі. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути вороги в Росію всі його злочини, негатив, сльози, білі, страждання людей. Буде так, буде так, буде так. Та відновиться мир в Енергодарі, та звільниться місто від окупанта. Прошу закрити дороги окупанту, ворогу. Більше немає в нього сили воювати. Да буде все сказано, здійснене.
<clears throat> Так. Якісь маніпуляції відбуваються в місті Енергодари з місцевим населенням, дуже жорстокі, але буде наступ і будуть звільнені люди, і викриються ці злочини військових Росії. Там, так, в наших військових є сила для деокупації Енергодара. Вже вони насобирали стільки всього, що їм необхідно, щоб взяти це місто. Звільнити його. Дякую за увагу.